Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Діва. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на червень 2025 року. Розберемо основні важливі події місяця. Для вас взагалі червень – це особливий період, коли ви зможете заявити про себе, період реалізації ваших бажань, період, коли ви зможете отримати результати за свою діяльність. Це період блату. На нас чекає літнє сонцестояння, а також зміна енергії в результаті переходу Юпітера в знак Рак. Про все це більш детально. Можете свої прогнози дивитися в першу чергу за знаком асценденту, також знаком, куди потрапляє сонце, і місячним знаком. Діток ми дивимося саме за місячним знаком. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Тож почнемо із 1 червня. В цей період Сонце, яке символізує наше я, нашу енергію, буде у з'єднанні з Меркурієм, вашим управителем. В цей період ви зможете показати себе наповну, адже з'єднання буде в вашому 10-му секторі, секторі статусу та кар'єри, ваших амбіційних цілей. Вважається також, що 10-й сектор вказує на вашу соціальну реалізацію в цьому втіленні та визнання соціумом. Тож зараз чудовий період для виступів, для того, щоб показати свої знання, для підписання важливих документів і прояву творчості в вашій діяльності. Зараз Уран, який символізує все креативне і неординарне, знаходиться в останніх градусах знаку Телець і йде по вашому дев'ятому секторі. Тим самим він робить гармонійний аспект удачі і до вашого знаку, адже це одна стихія, стихія Землі. Ви можете впровадити щось нове і креативне через онлайн, наприклад, через нові технології і показати свій авторитет. Цього ж дня місяць буде у з'єднанні із Марсом, що буде вказувати нам інтуїтивні дії на реалізацію ваших бажань. І в кінці дня і Марс, і місяць у своєму з'єднанні будуть робити аспект удачі до Венери, планети взаємовідносин та бажань. Цей аспект буде торкатися вашого 12 та 8 секторів. Обидва сектори належать до таємниць, езотерики. А також восьмий сектор – це великі гроші та партнерські ресурси, банки, соціальні виплати. А 12-й – це все приховане, дім минулого. Тож це може бути і прихід фінансів від вашої таємної діяльності, Або ж ви можете отримати фінанси від допомоги вашому партнеру. Для когось це може бути сприятлива звістка про народження дитини або ж таємні зустрічі, підписання важливих контрактів з іноземними представниками. Також цього дня Плутон буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну та Сатурну. Плутон – це планета кардинальних змін та трансформацій. Сатурн – планета закону порядку, карми, яка все матеріалізує. А Нептун – це планета наших мрій та віри. Торкається цей аспект 6 та 8 секторів, тобто це може торкатися і сфер здоров'я, а також роботи, яка буде приносити вам більше фінансів, а також може бути переорганізація на вашій роботі, зміна діяльності. Або ж ви можете підписати вигідний контракт і отримати вагомий прибуток від цього. 4 червня місяць буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Кету, який вказує на наш минулий досвід. З'єднання буде в вашому першому секторі, тож це чудовий період для того, щоб ви переглянули свої навички, те, як ви можете проявляти себе і вирішити незавершені раніше питання, які стосуються вашого іміджу та здоров'я. Можливо, виникне потреба переглянути контракти або ж важливі угоди. Цього дня Юпітер, як планета великого щастя, буде в гармонійному аспекті до Венери, планети малого щастя, торкаючись вашого 10 та 8 секторів. А це сектори, які стосуються великих грошей та статусу, тож можуть бути зустрічі з впливовими людьми, підписання дуже важливих для вас вигідних контрактів, зміни в посадовій діяльності, важливі звістки для вас. 6 червня буде перехід Венери в знак Телець, в знак свого володіння, у ваш 9 сектор. І Венера буде робити аспект і до вашого сонячного знаку, або ж якщо у вас асцендент в знаку Діва. Там, де Венера, там успіх. Тож ви можете більше проявляти харизми, буде більше спілкування і реалізації ваших бажань, люди більше до вас будуть прислухатися, і це буде сприяти посиленню вашого авторитету. Чудовий період для взаємодії із іноземцями, вивченням культури та іноземної мови, а також мандрівок. Це може бути і вирішення юридичних питань. Цього дня буде напружений аспект між Меркурієм та кармічними місячними вузлами, тож може постати потреба у розширенні ваших знань і для того, щоб ви, опираючись на свій вже відомий досвід, йшли в свій розвиток, який вказує Кармічний місячний вузол Раху. Торкається цей аспект першого, сьомого та 10-го секторів. Тобто саме зараз на осі відносин вас як особистості та ваших партнерів і опонентів, і це може торкатися також вашого статусу та кар'єри. Прислухайтеся до думки інших людей, можете питати поради, але опираючись на власний досвід, ви зможете зробити правильні висновки. 9 червня Меркурій буде переходити в знак Рак. Ваш 11-й сектор. Там, де Меркурій, там багато мислення, інформації, спілкування, паперової справи. І вже ввечері цього ж дня Юпітер, планета удачі та розширення, також переходить в знак Рак. Окремо зніму відео на цю важливу тему. Скажу лише те, що Юпітер буде давати вам розширення можливостей в темах, які стосуються ваших планів на майбутнє, соціальних проєктів, інтернету. Це чудовий період для того, щоб ви розширили свій вплив через онлайн, створюючи соцмережі, канал на YouTube відкривайте. Можете займатися саморекламою, відвідувати великі масштабні заходи, можете стати лідером думок, неформальним лідером в великих колективах. Прописуйте плани і обов'язково Юпітер і управитель вашого знаку зодіаку, який відповідає за всю письмову справу, паперову, будуть реалізовувати ваші бажання. Це може стосуватися і підписання різноманітних документів. Можете вже зараз продумати, що вас цікавить в темах 11-го сектору. Це може бути і заняття певним видом діяльності, де ви можете знайти однодумців, людей, з якими у вас будуть спільні інтереси. І з 9 по 20 червня буде напружений період, адже Юпітер буде в квадратурі, в напруженому аспекті до Сатурну. Це третій і останній дотик. Перший ми відчували у серпні 2024 року. Торкається він 11 та 8 секторів. Тобто можуть бути певні непорозуміння, які стосуються ваших взаємовідносин із великими колективами, із колективним несвідомим бажаннями інших людей і великими фінансами, розподілом ресурсів. 11 червня на нас чекає повня. В цей період місяць висвітлює теми четвертого сектору, тобто може прийти результат, ясність в темах, яка стосується вашого місця проживання, батьків, традицій роду, нерухомості, в принципі, і вашої сім'ї. Це може бути певна звістка, яка стосується сімейних питань, або ж переїзд, або пов'язана із платіжками вдома. Ви можете отримати певний документ або ж звістку про розширення сім'ї. Для когось це може бути рішення переїхати до коханої людини.
Із 13 по 25 червня Юпітер буде в напруженому аспекті до Нептуну, планети мрій, ілюзій та фантазій, також торкаючись вашого 11 та 8 сектору. В цей період можуть бути певні заплутаність і непорозуміння, які стосуються фінансової сфери та спільних ресурсів із вашими партнерами. Або ж це можуть бути заплутаність, пов'язана із банківськими системами, можуть бути поломки, які стосуються, наприклад, телефонних додатків для розрахунку, збої в інтернеті, які торкаються тем виплат, податків та банківської системи. 14 червня Венера буде в опозиції до Чорного місяця, торкаючись вашого 9 та 3 секторів. Все, що стосується далеких земель, іноземців, всього незвіданого, ідеології і, з іншої сторони, близького оточення, ваших знань, навчання. Тобто в цей період вам може здаватися, що вас недооцінюють партнери, не вірять в ваш авторитет, або ж буде зацикленість на тому, щоб здобувати якомога більше знань, щоб цей авторитет розширити, або ж потрібно буде докласти зусиль для отримання певних документів, наприклад, для вирішення юридичних питань, бюрократичних питань, для виїзду за кордон або ж просто мандрівок. 15 червня Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Це аспект різких змін планів, поспішних висновків, а також збою в роботі техніки та засобів зв'язку. Можуть бути вимкнення електроенергії або ж несподівані зміни на дорогах. В цей період важливо дотримуватися правил безпеки на дорогах та у поводженні із колючими, ріжучими предметами та вогнем. Цей аспект буде торкатися 12 та 9 секторів. В першу чергу він буде стосуватися всього іноземного. Також цей аспект може вказувати і на те, що вам потрібно буде проявляти креативний та нестандартний підхід, можливо, заручитися підтримкою друзів, хоча з ними можуть бути і конфліктні ситуації. А ви впроваджуєте щось нове і креативне, це може бути і потреба у зверненні до езотерики, до астрології. 17 червня Марс буде переходити в знак Діва, в ваш перший сектор. І ви можете яскраво проявляти себе, бути більш ініціативними в прояві своїх талантів, для того, щоб вас побачили інші люди. Сміливо заявляйте, може бути і зміна іміджу. Марс відповідає за рух, а також за гострі предмети. Це може бути зміна зачіски, наприклад, або ж зміна іміджу на літо.
19 червня буде точний напружений аспект між Юпітером та Нептуном, що може вказувати на те, що наші мрії та бажання дуже амбіційні, але малореалістичні, і від цього ми можемо мати завищені очікування та розчарування. В цей період не варто укладати фінанси в сумнівні операції, які будуть передбачати прихід великих фінансів. 21 червня на нас чекає літнє сонцестояння. В цей період сонце буде переходити в знак Рак, в ваш 11 сектор, і відкривається нова енергія. Це дуже потужний період, і ми будемо більше націлені на створення затишку. Більше уваги приділяйте сім'ї, дітям та створенню свого комфорту. Також зовсім скоро, вже 24 червня, Юпітер буде у з'єднанні із Сонцем, також у знаку Рак, у вашому 11 секторі, а 25 червня буде новий місяць в 11 секторі, тож це чудова можливість для того, що сміливо заявляли про себе, створювали соцмережі, виходили в інтернет, заручалися підтримкою друзів. Це період, коли ви можете отримати блат, тобто заводьте корисні контакти, більше спілкуйтеся із впливовими людьми, які можуть вам в подальшому допомогти. Сприятливі зміни торкаються і дітей, які не є вашими власними, але можуть бути дітками, наприклад, щодо вашої роботи або ж діти друзів. Це може бути сприятливим періодом для когось і для усиновлення і розширення сфери свого впливу через інтернет, впровадження нових технологій. Можливо, хтось із вас буде звертатися до астрології, вивчати, наприклад, її, або ж сприятливий період для замовлення консультацій. І 26 червня Меркурій буде переходити в знак Лев, ваш 12 сектор. Більше буде можливостей для того, щоб ви проявляли милосердя, благодійність, а також прописували свої мрії та плани. Я бажаю вам успішного червня, реалізації ваших планів найкращим чином. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.